Всім доброго дня! Вас вітає підприємство «Профістан». Маємо в наявності ось такі от транспортні пристрої для транспортування сівалок імпортних. От, наприклад, Моносем, Кюн, Monosem, gaspardo, Sfoggia. Є абсолютно різні варіанти з різними варіантами центральних брусів, стійок, колес. Он самі маленькі, потім більші. Сільськогосподарські 10 на 75, радіус 15,3 з навантаженням 2 тонни на колесо. Є з гідравлікою, є без гідравліки, з різними гідроциліндрами, з додатково встановленими розподілювачами потоків, от, наприклад, як на цій моделі, для рівномірного опускання, підіймання транспортних колес. Тобто варіації різні, ціни теж різні. Тут у нас знаходяться упаковані ПТС-ки під Кюне gaspardo для переобладнання з навісного в напівпричіпний варіант, згідрофіковані, теж в наявності. Взагалі у нас в розробці більше 30 транспортних пристроїв, тому звертайтесь, на яку сівалку кому потрібно, будемо спілкуватись. У кого які питання, задавайте. Всім гарного дня, мирного неба над головою. На все добре.